Добрий день, любителі винограда, підписчики й гості мого каналу. Сьогодні в нас середина травня місяця. В мене почав цвісти виноград на півдні України. Це Миколаївська область, Нова Одеса містечко. Почали цвісти такі сорта, як Жемчуг Сабо, Юпітер. Це стає орієнтиром для того, що через неділю зацвіте остальний виноград. Що для цього треба зробити, коли починає цвісти виноград? Юпітер я не обробляю бором. Буду остальний виноград за неділю до цвітіння обробляти бором 10 грам на 10 літрів води. Можна додати 5 грам сернокислого цинку, він допомагає усвоєнню бора. Це бором оприскую для того, щоб не обсипалося і соцвіття, і хорошо він оцвів. Де бо в багатьох є жіночі сорти і гібридні форми. Так що я рекомендую вам обробити за 5-7 днів до цвітіння цим препаратом. Так як у нас на півдні раніше ці происходять усі процеси, у вас може пізніше трошки, ну у мене як орієнтир, я вам наперед роблю цей ролик. Ви ж бачите ось, що у мене остальний виноград іще не цвіте. Він буде через 5-7 днів цвісти. Так що його я буду обробляти через неділю. А Юпітер я сьогодні буду вечором у тиху погоду обробляти такими препаратами від мільдю. Танос, так як у мене тут живність знаходиться в дворі, він малотоксичний, я ним обробляю від мільдю, від оїдіума. Я обробляю Фальконом або можна Топазом. Це два дуже хороші препарати. У Фалькона срок ожидання 21 день, у Топаза 14 днів. Все це на 10 літрів води і додаємо від сосущих, гризущих. В мене хороший препарат, мені понравився, Енжіо, 3-4 грами на 10 літрів води. Всі ці три препарати змішуються в один бак і обробляються. Сьогодні я буду обробляти. Продовжуємо висаджувати вегетуючі саджанці.
Виривати усю сорну траву, щоб було чисто, так як заводиться там уся, як то кажуть, патогенна вся мікрофлора. Так що такі роботи. Продовжуємо пасинкувати, підв'язувати виноград. Ну, це такі, не поливаємо вже виноград. Так як може привести до буйного росту або обсипанню цвітів. От такі роботи я в себе проводжу. Так що це в основному ролик розчитаний на починаючих виноградарів. Я думаю, що якщо я чим-то вам був полезним, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба. До побачення.